Щоб він повністю підкорився їхній волі.
Угу. Вітаю, друзі! Сьогодні дивимося про зустріч Зеленського і Трампа. Я сьогодні не одна, я сьогодні зі своєю мамою. О, одразу випали дві прекрасні карти, які означають, знов-таки, очікування. Так, мама, кажи, що дивимося перше.
Дивимося. Всі говорять про те, що не всі, багато говорять про те, що Трамп і Венс запланували цю зустріч приниження як президента, так і України, і підпорядкування як президента, так і України повністю своїй волі, щоб ми робили те, що вони будуть вважати за потрібне.
Угу.
Тобто, чи вона була зрежисована, спланована, запланована і виконано.
Чи це було все зрежисовано і заплановано? Ось так, ця вся зустріч. Да. Чи це все було просто театр, режисура? Довести Зеленського до білого коліна.
Ні, давай.
Боже, карти вивалюються, все, зупиняємося, більше ми не тасуємо.
Спочатку, правильно, то, тому що треба дивитися, чи це було сплановано і зрежисовано Амер... Ця зустріч була спланована і зрежисована Америкою для, скажімо так, для підпорядкування повністю України і президента своїй волі. Тому що друге питання буде вже зовсім про інше. Воно буде стосуватися, чи досягли вони цієї мети.
Угу.
А так ти зараз пробуєш два питання поєднати в одне.
Да, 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 добре. Угу. Дивимось перше. <clears throat> Один. О, ну, працювали дуже довго, гляньте. Подивіться на цю карту. Це карта важкої, довгої праці, карта майстерності. Це дійсно було все дуже майстерно сплановано. Прямо, ну, моментальна відповідь. А потім якісь дуже швидкі дії. І, ну, карта президента однозначно, того, хто сидить на троні. Тобто відповідь да, да. Було все сплановано, чітко, заздалегідь, зрежисовано для приїзду нашого президента.
За, заздалегідь.
Да. Це був повністю, от прямо карти говорять, зрежисований приїзд президента. Спланований. І друге тоді питання тепер.
Друге питання, чи досяг, тобто, ні, давай, питання, основ, ні, почекай, основна мета оцієї всієї режисури на, для преси і всього цього скандалу, який виник, це звинуватити Україну в небаж...
Чи досягли вони?
і президента в небажанні перемир'я і миру. Тобто перенести вину за війну і за небажання, і, і, і неможливість укласти мир з Росії на Україну.
Угу.
Тобто, яка була ми вважаємо, що основна мета цієї зрежисованої зустрічі – це звинуватити Україну в небажанні миру.
Зрозуміло. Да. Ну, от просто зразу карта виходить сто відсотків да.
І світ випадає, тобто як завершення процесу. Тобто вони дійсно, це воно так і є, і завершити цей процес, поставити крапку іменно, да, в цьому процесі, що це Україна не хоче чогось, да, не хоче йти до миру, що ось Україні, бачиш, тут ще їм ніби їй пропонують, да, тобто нам пропонують, а ми не хочемо. Тобто ми винні, це ми, виявляється, не хочемо цього миру.
Миру.
От якби пропозиція, і е, ми відмовляємося від цієї пропозиції. Ну і тут якби це і є е, карта, яка відповіла одразу нам «да» на це питання, що нас збиралися звинуватити, і е, якби, що Україна тепер винна у нас у всьому. Ну слухай, настільки, щоб все спланували круто. Ну а Зеленський що взагалі не, не здогадувався, що це все спланована акція?
От тепер, тепер, тепер третє питання. Третє питання полягає в тому, чи був шанс у Зеленського, якби він був досвідченим дипломатом, розумною, підкованою, ерудованою людиною, вийти з цієї ситуації або не зайти навіть в неї.
Чи був шанс, ми питаємо, чи як, я щось не зрозуміла.
Скажімо так, ні, я, я, я додала інше. Чи був у Зеленського шанс не потрапити в цю пастку, в яку він потрапив?
Так може ми краще запитаємо, чи знав Зеленський, що це пастка? І, і якщо ми знаємо, чи це пастка, чи ні, чи він ну, якби намірено туди прийшов, в цю пастку?
Окей. Ну, я, я, я такого, як це сказати, зловіщого розуму у, у Зеленського не передбачала би.
О. А я <laughs> от таке допускаю.
Ох, занадто це складно для цієї людини.
Ні, ні, це може бути дуже...
Скажу так, ну взагалі, при принципі, чи, чи він знав, що це пастка?
Давай так, чи він знав, що це все заплановано, да, що це пастка? Чи Зеленський знав, що це пастка?
Ну так, тому що іноді людина може знати, що це пастка, але вважає, що він така звізда,
Знати, що він вирулить. Да, що він вирулить, він думав. Я думаю, що він... Ну, дивіться, це моя думка, давай, що карти говорять. Чи знав Зеленський, що, що це абсолютно, да, пастка?
що це пастка. Ну, моя, наприклад, відповідь внутрішня – ні. А ти вважаєш, що так. От навіть подивимося, що карти скажуть.
Давай, давай подивимося. Так, чи знав Зеленський, що це пастка? Король це Трампу показує. Король, королева. Ну, скоріш за все, не знав.
<laughs> Бачиш, я права.
Угу.
Бачиш, не знав, його і дуже швидко якби завели туди, да, в цю, в цю пастку.
Завели, завели. І, і плюс пресу, да. І...
Це все сталося, от, от тому Трамп постійно говорить, да, швидше, швидше, швидше. У Трампа на першому місці швидкість. Вот, тому він, у нього дійсно заплановано, да, все, і все має ставатися у Трампа дуже швидко, щоб інші, видно, не могли соображати абсолютно. Не могли, щоб інформація не доходила так швидко. Бо Трамп все-все-все, типу, організував дуже-дуже швидко цю всю, цю всю ерунду.
Ні, він його просто завів в пастку швидко, та організовував він це довго і, і продумував.
Може бути.
<clears throat> Тобто я права.
Може бути.
Зеленський просто не знав.
М-м, не знав. По цим першим трьом картам, очевидно, що він не знав.
Ну, от моє питання, моє питання, чи він міг, чи, чи він мав можливість вийти з, з цієї ситуації або хоча б нуль, ну, нуль-нуль, або виграти, немає ніякого сенсу питати.
А далі просто пояснюється. Немає абсолютно, да.
Не мав, да. Тепер, але останнє питання, яке я хочу подивитися, яке у мене теж дуже... Ні, не останнє, передостаннє. <coughs> Два ще питання. Питання, на, е, чи був це кармічний урок для Зеленського, оскільки він з нашими журналістами, з іншими м, високопосадовцями українськими і навіть іноді іноземними поводить себе точно так же, як Трамп поводив себе з ним. Чи це, чи він зрозумів цей кармічний урок?
Мама, так чи був це кармічний урок, чи це, чи зрозумів він кармічний урок? Що ми питаємо? Чи був це кармічний урок? Для чого мені знати, зрозумів Зеленський чи не зрозумів?
Ну так, да, це бачу, що...
Це його проблема, зрозумів він чи ні.
Угу.
Давай, чи це бумеранг до Зеленського, да.
Тобто, чи був це бумеранг, який повер... да, чи це бумеранг, який повернувся йому за те, як він поводить себе з іншими людьми? <clears throat>
Ну, карта ученика.
Ну, значить, так воно і є.
Так воно і є, він мав навчитися. Ну, його, його якби вчать, да. Його вчать і показують йому. Якась ситуація була цікава у нього, де він себе так само дійсно вів і не домовився з кимось.
Кожен раз.
Ні, от їх там троє було, да, по карті, і, і він не домовився з кимось, ну, от, напевно, так само якось відповідав.
А,
Ну, що це за ситуація цікава?
та для чого?
Ну, кар... <laughs> бачите, от кармічна ситуація, да. Це дійсно, це дійсно щось кармічне. Суд – це така дуже серйозна кармічна карта, яка людину е, змінює назавжди. Ця ситуація дана для того, щоб змінити його, навчити його і змінити його назавжди.
Ну, ну супер. Будемо мати надію, що у людини є клепка в голові, він зміниться.
Угу.
І останнє питання, найголовніше для України.
За задумом Трампа ми повинні були повністю програти, стати винними в тому, що ми не хочемо миру.
Ну він, да, це сьогодні заявляв, прям кричав, що це ми не хочемо миру, ми хочемо битися.
Він це насправді, насправді, він теж не сімі п'ядей во лбу, і, і людина з вже відхил, ну, з, дав, з давніми відхиленнями психіки і ще й з старческими, старечими відхиленнями психіки.
Ну, він явно хворий.
Але питання, тобто так, я, я так трошки просто пояснюю свою думку, тому що мені її поки що важко сформулювати коротко.
Та які питання?
Питання, що нам це вийде на краще. Оцей, оце, оце, скажімо так, биття Зеленського цими двома е, шакалами.
А,
Вони вважають, що вони перемогли, але поки що не знамо як. Ну, тобто можна, можна подумати, ця ситуація вийде для України на краще.
чи це, чи ця ситуація на краще? Ага.
Виведе Україну, скажімо так, з сьогоднішньої кризи.
На якийсь кращий розвиток подій може бути, да.
Да.
Давай тоді так і запитаємо, чи е, ця ситуація виведе Україну на е, кращий якийсь розвиток подій для нас у війні? Ну, тобто, як це?
Ну, тобто, можна, можна пояснити це легко там.
Ну, типу, Європа проснеться.
Євро, Європа об'єднається, там допоможе.
Проснеться Європа, да?
Е, американці тих там сімдесят, е, не пам'ятаю скільки, п'ять мільйонів, які за нього проголосували, половина з них від нього відвернеться, тому що вони не, не захотять такого позору і, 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 для своєї країни.
Чи це не краще для України? Окей. Бачиш, вже і не тасуються, вилітають. Чи це не краще для України? Те, що сталося.
Тобто, чи ця, чи ця, скажімо так, подія вплине на краще для України?
Подія? Ну от, зразу рух до кращого життя. Да? Іменно це спровокує наш рух до кращого життя. Коли чорна полоса закінчується, починається біла полоса. Коли там бурхливі води, емоції, все закінчується, починається спокійна вода і краще. Все, все тільки на краще. Але ми, ну ти розумієш, таке враження, що типу як все тільки на краще, але ми цього не бачимо. Поки що, да?
<laughs> Подивися, хто бачить.
Тобто абсолютно зараз, да, зараз у людей...
Крім мене ніхто.
<laughs> Уже і крім мене, тому що я роблю розклад. Ага. Якесь, е, ну, високопосадовці не бачать
Ну да, бо їх принизили, їхнє, їхнє его поставили на місце, де воно повинно було бути.
чогось.
От вони всі
Диявол. О, ну тут може бути, до речі, от знов карти говорять про цю... Ти розумієш, нас виводять все одно на угоду з дияволом. От як не крути, а нас виводять, оце е, карта е, землі, да? Тобто, що в угоді з дияволом є земля, що все одно їм треба ця земля. І вс- да, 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 ця, ці ресурси, ця угода, і все одно вони будуть нас давити, щоб ми укладали угоду.
Ну, ці метали і ця, взагалі вся ця угода. Угу.
Тобто, вони можуть там сваритися скільки хочеш між собою, вони можуть виганяти одне одного скільки хочеш. Через місяць вони будуть діяти так, ніби нічого не було, або через тиждень. Тому що їм все одно потрібна ця угода. От іще давайте дві карти дотягну.
А що ця карта означає?
Високопосадовець – це лице на дуже високій посаді.
А оця?
Все одно це те, що ми не бачимо чогось.
Ми не бачимо вигод, вигод, які дає ця ситуація.
Ми зараз, ми зараз не, не бачимо повної картини ситуації.
Угу.
А повна картина ситуації полягає в тому, що вони все одно будуть давити. Вони скажуть, ми забули все, ми нічого не пам'ятаємо, підписуйте цю угоду знову. Так, ні, ні, я карту не можу. А карта смерті. От, кармічна карта, величезні, величезні зміни. І знову, бачиш, нова територія, знову, причому територія якась біля води. Дивись, я вже зрозуміла, дивись, вони будуть давити все одно на угоду по дияволу, да? На угоду по е, якійсь території, але взамін станеться зміна на іншій території, яка знаходиться біля води.
Ну, всі ж говорять, всі ж говорять, що йому, за, що, що йому замість рідкоземельних і оцих от підсунуть порти і Одеську область.
От і все. Тут буде шахер-махер. Да? Я таке перший раз чую.
Ну, я таке читала. Ну, треба більше новин читати.
Ну, слава Богу, я не можу їх читати.
Ні, я просто говорю.
У мене нервовий тік почнеться, якщо я почну читати більше новин.
Ну, я просто маю на увазі, я таку новину десь бачила, що йому...
Ну от слухай, от, да, тут прямо іде, дивися, угода з дияволом з приводу якоїсь території, а взамін іде зміна величезна на якійсь території, яка біля води. Що там буде, я не...
Ну, от я, я, от я десь один раз десь чула чи слухала, ну, щось я таке чула з приводу Одеської області і портів, які вони будуть відновлювати американці, ну і з того будуть мати зиск.
А не може бути Херсонська область? Це теж там біля води.
Ну, по, наші основні порти – це Одеська область. Основні.
А якщо шахер-махер територію...
Морські.
Е...
Я не буду гадати і не знаю. Я в цьому та не настільки розбираюся, щоб взагалі...
Ну да, ну, одним словом, тут угода буде полягати в тому, що щось на щось будуть, ви нам це, а ми вам величезні зміни будуть на території біля води, або ж, дивися, смерть, і, і це, це ще означає, що це не просто зміни, це як хтось один нею керував, а буде керувати інший, зрозуміло? Тобто це прям зміна підпорядкування, якби, да? Тобто це може бути і звільнення якоїсь території.
А може бути захід, як ти кажеш, на якусь територію, яка біля води, і дійсно порти, і це все інше.
Ну, тому що тут, згадай, там Макрон весь час говорив чомусь про Одеську область і своїх миротворців там. Ну, тобто багато такого було пов'язаного з Одеською областю.
Да.
Не знаю. Ну, тут я, тут я не можу однозначно щось говорити, в мене немає.
Ну, одним словом, так. А що за цифри розкладу виходять? Ну, мама, шість плюс вісім – чотирнадцять, чотирнадцять плюс п'ять – дев'ятнадцять. У мене завжди проблема з підрахунком, тому <laughs> проконтролюю. дев'ятнадцять плюс п'ятнадцять, двадцять дев'ять плюс п'ять – тридцять чотири. тридцять чотири плюс тринадцять – сорок сім, правильно? сорок сім, одинадцять, один плюс один – два. Прекрасно. Верховна жриця, таємний план. Тут уже таємно все прописано. Тобто вони вже знають, до чого вони, вони нас ведуть, і Зеленського ведуть. Тут настільки організовано вже і все зрежисовано, що якби жриця – це таємний план.
А чому ж... А, ну, коли я говорила про те, що це вийде Україні на добро, я зовсім інше мала на увазі.
Коли вже все ясно, ну, ну якби, ну,
Тобто я мала на увазі,
а чому на зло? Почекай, угода по-любому буде підписана. Ну, ми ж це розуміємо.
я не на зло говорю, я казала, що на добро.
На добро. На добро, по-любому на добро, тому що угода буде по-любому підписана тільки ще й з величезною користю для нас. А те, що вони, а те, що вони збиралися, видно, підписати вчора, то я не знаю, що там було.
Ага, ну окей, добре.
Ніхто ж не знає, що там було, що вони хотіли підписувати. Але перша карта – рух до кращого життя. Тобто, навпаки, з цієї події, яка сталася вчора, почався для України рух до кращого життя. От насправді є.
Ну, і останнє питання можна все-таки спитатись про Європу. Ні, ну серйозно, ну цікаво. Тобто, чи зрушиться на кінець, тобто, чи об'єднається на кінець то Європа навколо, ну, якби, об'єднається для захисту себе, а з Україною для захисту, тобто для захисту України, а потім з Україною для, для свого захисту. Тобто, чи, навіть не так, чи стане Європа сил, силою, яка хоча б рівно, рівнозначна американській?
Боже, Анжела.
Ну, тому що тут там, там, я не знаю цих цифр точно, ну там ходила така, як це сказати, така фраза по інтернету, що там п'ятсот мільйонів європейців просять триста мільйонів американців, щоб вони захистили їх від ста двадцяти, від ста тридцяти мільйонів росіян.
До сорока, по-моєму. Да.
Ну, їх там сто тридцять точно, зараз так точно вже.
Слава Богу.
От, звичайно, чим менше, тим, е, а, яких стримують тридцять мільйонів українців.
тридцять мільйонів українців.
Да. Ну, тобто, якщо дивитися на ці цифри, ну, тобто, дійсно, величезна Європа з п'ятсот мільйонним населенням.
Так а як ми повинні об'єднатися? Я не розумію. Ми повинні якийсь союз створити.
Не як. Ну да, ну НАТО це ж трансатлантичний союз, а зараз
Так питання в тому, чи ми зайдемо в НАТО? То я вже це дивилась, не зайдемо.
я мене не, мене не цікаво. Ні, так тому що НАТО не буде.
Ну, можливо, карти говорять, що не зайде.
Тобто, почекай, що, що сьогоднішній союз – це союз Америки з Європою, можна так сказати, для захисту Європи. Ну і там, коли на Америку, скажімо так, напали терористи, то теж п'яту статтю і всі інші пішли разом з американцями допомагати їм.
Добре, питання в тому, чи об'єднається.
Питання, чи, чи об'єднає, чи, ні, чи стане Європа без Америки сильною, об'єднаною і здатною захистити сама себе? Ну, звичайно, з Україною.
Карта випала сонце, бачиш?
Да?
Ну, сонце крута карта, звичайно.
Тому що Європа зараз, в принципі, стає взагалі ніким. Потихеньку. Ну що, ну, цікаво, ну, скажімо так, карти підтвердили практично всі мої думки, от крім оцієї нової угоди. Цього в мене в голові взагалі навіть не було.
Ну, тут ще й не зрозуміло взагалі, що, що там буде в цій угоді, що на що, якісь обміни.
Ну, я правильно, але я якось цю угоду, я думала, що вона вже похоронена, але тут виявляється, що ні.
Не похоронена. Ні, там і іменно це угода з дияволом, це не, не така.
Що вони з нею хочуть? Ну, тому що там всі говорять, що цей
Тобто, а що таке угода з дияволом? Це маніпуляції. Тобто нами будуть, нашими територіями будуть постійно маніпулювати і нас заставляти щось робити і говорити, що аж території, а от території, а от вернемо території якісь, допоможемо якійсь території. Ну, тобто все буде як маніпуляція постійно виглядати. Бережіть себе, друзі. І нехай вас Господь оберігає завжди і всюди.